Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Прийшла весна, і нам вона принесла багато урочистих дат. 9 березня ми відмічаємо день народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко народився в селі Моринці на Черкащині. Все своє життя він проніс у серці любов до свого рідного краю. Писав картини, присвячував вірші. В віршах він описував природу свого села. Тарас дуже любив свій сад за хатою, в якому батьки посадили багато дерев. Сьогодні, діти, ми вивчимо вірш Тараса Шевченка "Садок вишневий коло хати", де він описує своє село та життя людей. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. А зараз, дітки, я хочу вам запропонувати переглянути мультиплікаційний фільм за цим віршем.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає.
Дякую за увагу!